Вітаю! Сьогодні вам хочу повторно викласти відео, яке вже було на моєму каналі. Я його видалив стосовно прихованих камер, фотоловушок, так званих SUNTEK, які мені допомагають охороняти за ставками. Відео вирішив викласти повторно з найкращими моментами, оскільки доволі часто задавали запитання, чи не допомогли мені двоногі жуліки виловити рибу, яку я запускав сюди в це озеро, і місяць назад його спускав. Після спуску не було тої кількості риби, яку я запускав. Користувачі запитувалися, чи не видра, чи не люди допомагали мені виловлювати. Так ось я показую кадри з фотоловушок, які мене охороняють за озером, що ні видри, ні людей, які би приходили ловити рибу на ці озера, мені не попадалися. Перед вами дві фотоловушки SUNTEK, в мене їх вже є три штуки. Одна стоїть на верхньому озері, я її не хотів знімати. А оці фотоловушки SUNTEK стоять і доглядають за цим озером. Фотоловушки ось такого плану, це вона відкрита, налаштовується. Якщо когось цікавить налаштування під українські оператори фотоловушок SUNTEK, можу надіслати як програмку для тих фотоловушок, так і готовий файл, який вставляється на флешку, і тоді починає фотоловушка посилати повідомлення на електронну пошту. Фотоловушка складається з ось такого модуля, в якій є гніздо для сім-карти з правого боку і з лівого боку для карти пам'яті. Ну і в комплект ще не входять батарейки. Я купив акумуляторні батарейки, так як на звичайні батарейки особливо не напрацююся. Краще купляти акумуляторні батарейки, ось такі Enerlight, вони доволі недорогі і за 2 роки часу досить непогано себе показали. Хто попадався на цьому озері? В основному це було лисиці, цаплі, собаки, дикі собаки попадалися, були і косулі, які попадалися мені на ставочок, які заходили люди. Людей я викладати не буду. Покажу тільки як одного цікавого персонажа, який як з 50-х років. І мене побачите, як мені клюнула щуку, і я витягував щуку на цьому ставку. В кінці відео почуєте голос моєї доньки, яка почала розказувати мамі, що треба робити з камерою. Камера була впала, донька до неї підбігла і почала розказувати. Ну що ж, до перегляду цікавих моментів з фотоловушок.
Мама, тобі сховати телефон і носити камеру.
Добре, так і треба. Добре, я так і зроблю, як ти мені сказав.
А ти мамі скаже так. Мама так зубає свої телефон і я її камеру.